Всім привіт! Сьогодні в нас буде збирання гороху тільки незвичайною технікою. Зараз я їду в поле і покажу, якою ми технікою будемо збирати врожай. Тітка, не... ти куди йдеш? Ти бачиш, що тут виїзд. Ось все. Надо знайти. Я зараз вам знайду комбайна і покажу, який він великий. І покатаємось заодно на ньому. Ось о, пошурував комбайн. Комбайн дуже великий. Таким звичайним комбайном не виходить такий горох збирати. Це у грі така нова механіка збору гороху. Доволі цікава. Пішли, покатаємось. Е, Дуже велика ця, цей комбайн. Це я вперше так збираю. Мені самому цікаво, як це працює. Ой, халтурщик же комбайнер, от халтурить. Тут буде сіятись озима пшениця. На сусідньому полі ростуть соняшники. Потрібно буде оприскувати. Скоро буде відео, я думаю, на оприскування. А зараз йдуть жнива гороху. Включимось на вигрузці. Я знайшов, де бункер у цього комбайна, і горох ще зелений. Це така механіка у грі, я не винуватий. Якби я ждав, поки він виросте, він би висох. А я висохший горох збирати не хочу. Тоді його зібрати ніяк не можна. Включимось на вигрузці. <clears throat> Я так, я так зрозумів, що я на цьому полі так довго, як і з буряками буду. Що коли е, я включусь у кінці збору, то буде вже на годинах не дев'ять годин вісімнадцять хвилин ранку, а дев'ять годин вісімнадцять хвилин вечора. Включимось на середині збору.
Бункер набився. Будемо вигружати. Трубу виставили. Сідаємо в машину, їдемо. Я із комбайнером катався. Комбайнер відійшов, я трошки в кінці за нього попрацював. Вигружаємо. Ой-ой-ой. Ні, нічого не було. Інтересно, скільки ціниться такий горох? Ціни. Горох. Ого! Поїхали! Зразу продавати будемо. Тільки спочатку глянемо. Горох. А, щас низька ціна. Значить, зернозбіжжя його. Можна було ще один бункер вигрузити. Але чому б не вигрузити? І виявилось, його не можна сипати у хранилище. Поїхали продавати зразу. Куди ви ходите, пішоходи? Я їжу, а ви ходите в мене по дорозі. Я вам заважаю, коли ви ходите? Ні, то ви мені не заважаєте. Так. Поїхали. Те, куди ми й буряк возили. Зараз веземо туди горох. Це сам тут все саме дороге завжди.
одинадцять вісімсот сімдесят євро з одної ходки. Включимось в кінці збору. Вже закінчується збір гороху. Виявилося, що це горох на консервацію. Включимось на вигрузці. Іде вигрузка вже з комбайна. Остання. Під'їжджаємо і вигружаємо. Все, всім до скорих зустрічей.